Людство з великим запізненням стало вживати широкомасштабні заходи боротьби з наркоманією. Фактично лише в 19 столітті уряди в деяких країнах намагалися заборонити або обмежити вживання і ввезення наркотиків, але практично лише з початку ХХ століття, коли вживання наркотиків набуло широкого поширення, стали проводити серйозні заходи щодо профілактики та усунення наркоманії. Щорічна акція, присвячена Міжнародному дню боротьби з наркоманією, відбулась на центральній площі Слов'янська. В нашому місті на обліку в наркодиспансері знаходиться 490 осіб, з них один підліток, і 347 людей, які ще не повністю залежні, з них 5 підлітків.
Профилактические лекции и беседы с молодежью, с ученической молодежью. Мы ходим в школы, у нас профилактические беседы мы начинаем с пятого класса. Это как раз такой средний возраст, когда можно еще достучаться. Наркомания сейчас уже есть случаи с 10 лет, в 13 лет употребляют наркотики.
Вся моя жизнь я потеряла хорошие отношения с близкими.
Ганна почала вживати наркотики з цікавості в 13 років. Дівчина впевнена, що боротися з цим злом можна лише коли людина сама готова.
Родители лечили меня. Пришло спасение и свобода только благодаря решению. Потому что если нет решения, то никто вам не поможет. Главное — это само решение.
Серед спільноти існує думка, колишніх наркоманів не існує, але регулярно вживаний ін'єкційний наркотик можна замінити спеціальним лікарським засобом з метою приведення наркотичної залежності в контрольовану форму. Таке лікування називається замісна терапія.
Продление, как будто бы ты теперь легально занимаешься наркотиками. Вот что самое страшное – это мышление, неправильное мышление. И вы знаете, как бы в медицинских, когда учреждениях наркотики – это благо, а за медициной – это вред. Вот точно так же и здесь. Какое у тебя мышление даже к этой метадоновой программе?
Наразі на замісній терапії в Слов'янському наркодиспансері перебуває 42 людини, і поки жоден не покинув вживання наркотиків. Отже, є свої плюси і свої мінуси в такому лікуванні.
Ни один еще пациент, который находится у нас в заместительной терапии, из этой терапии не ушел. То есть это такая же наркотическая зависимость, это все то же самое, что только разновидность наркотика совершенно иной и не получает уличный наркотик.